Вправа 110. Визначте, що має бути записано в правій частині рівняння замість пропусків, якщо відомо його корінь. Ну що ж, давайте дивитися в першому завданні 8х чому має дорівнювати, якщо х дорівнює мінус 9. Ну, якщо так, то ліва частина має дорівнювати правій, то 8, що множиться на мінус 9, так і записуємо. 8, що множиться на мінус 9, це дорівнює мінус 8 на 9 це 72. Так, тобто справа має бути написано мінус 72. Тоді 8х дорівнює мінус 72 буде мати корінь мінус 9. Запишемо тоді рівняння, яке в нас мало вийти. Отже, 8х дорівнює мінус 72. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 9х дорівнює, якщо х дорівнює 0. Ну що ж, знаходимо добуток мінус 9, що множиться на 0, це дорівнює 0. Ну, якщо так, то наше рівняння запишеться як мінус 9х дорівнює 0. Є. Переходимо до третього завдання. 3 четвертих х чому має дорівнювати, якщо х 12 корінь? Ну що ж, записуємо, що 3 четвертих, що множиться на 12, це дорівнює. Скорочуємо на 4. Тоді 12, що ділиться на 4, буде 3. 3, що множиться на 3, буде 9. Є. Ну що ж, наше рівняння тоді запишеться як 3 четвертих х дорівнює 9. Є. Корінь такого рівняння буде число 12. Ну що ж, записуємо відповідь. Визначте, що має бути записано у правій частині рівняння. Отже, в першому завданні записуємо мінус 72, в другому рівнянні 0 і в третьому завданні 9. Є.